Так, беремо розборку, забирайте цей туди, переставляю іншою стороною. Відкривай повністю, тако завертай. Знімаємо весь процес. Ну, дивимося, де бджоли є. Закривай обратно. Закривай. Піднімай корпус. Це от зараз так от зажати. Ну, піднімай, піднімай. Ну і там теж. Все можна, напевно, що вже піднімати і забирати. Повністю забирати на бік з медом. Все, і з бджолами. Так якось постав на перевес. Давай, раз, піднімай. Цю сторону піднімай ближче. Отак. Розверни його до мене. Розверни так. Боком. Такого, щоб я міг зняти. Так, корпус поставлений боком. Так, видно бджоли. Так, і тут бджоли є. Розбирати нема смислу, тому що вся сім'я знаходиться в цьому.
Ставити назад?
Ну так, да, став назад. Це експеримент для того, щоб зараз, ну, бджоли, понятно, які. От, спокійні, дуже спокійні. Це вже другий рік вони так. Став назад, став. Акуратно постав. Ну, видно поведінку бджіл.
Все. Тато виведе. Все, забирай.
Так, закривай.
Все. Я пішов, бо в мене немає кого.
Угу.
Все, зняв.
Зняв.
Ти можеш відкоригувати відео, що.